З якими труднощами, окрім реалізації, зіштовхнулись наші фермери і взагалі, які наші врожайні перспективи, поговоримо про це далі з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Пане Денисе, отже, в Україні зараз тривають жнива, і цей врожай, ну, він такий особливий і був посіяний, і тепер збирається під час повномасштабної війни. Що аграріям вдалося зібрати і чи маєте ви якісь прогнози щодо врожаю цьогоріч?
Насправді так, це фактично і друга посівна, і збиральна кампанія в умовах повномасштабного вторгнення країни-агресора Росії. І, звичайно, в цих умовах говорити про, скажімо так, показники, які ми мали станом на 21 рік, не доводиться, але тим не менше показники теж в умовах війни є досить таки непоганими. А зараз ми фактично говоримо, що вся Україна приступила до збирання озимих культур. На сьогоднішній день намолочено більше 1 мільйона тонн. Фактично це старт, непоганий старт, так як було показано у вашому сюжеті. Є навіть показники, які будуть кращими за минулорічні по різних культурах. В цілому, якщо говорити про перспективу отримання врожаю у 2023 році, він буде значно менший порівняно з 2022 роком, фактично десь на мільйонів 5-6 менше, але в цілому цього буде достатньо для забезпечення продовольчої безпеки всередині країни і здійснення експортного потенціалу. Нагадаю, що у 2022 році нам вдалося зібрати більше 70 мільйонів тонн зернових олійних культур, а у 2023 році цифра буде в межах 66-68 мільйонів тонн, що є також хорошим показником, дасть можливість нам для забезпечення внутрішніх потреб порядка 18 мільйонів тонн, і все інше піде на експорт для того, щоб отримати валютну виручку, для того, щоб заробляти кошти і готуватися вже до нової кампанії, яка вже через кілька місяців теж буде розпочата в контексті посіву озимих культур.
Пане Денисе, а чи вирішено питання збереження збіжжя? Тому що частина інфраструктури була зруйнована. От як вирішується це питання?
В умовах війни минулий сезон нам допомогли наші партнери, це Всесвітня продовольча організація при ООН, це Канада, це Японія, які надали фінансування, і ми мали можливість дійсно за рахунок того, що багато інфраструктури, яка займалася збереженням врожаю, була знищена або знаходиться на тимчасово окупованій території, видавалися на безкоштовній основі товаровиробникам через Мінагрополітики полімерні рукави, що дало можливість там в одному рукаві зберігати до 200 тонн продовольства. Це хороші якби цифри, і багато хто з товаровиробників цим скористався. Але за рахунок того, що ми будемо мати менший показник врожайності, в принципі, тих зберігальних систем, які є на сьогоднішній день на підконтрольній Україні, має вистачити. Якщо ж не буде вистачати, то впевнений, що ця програма продовжить свою дію, товаровиробники таким чином матимуть можливість зберігати. Але, знаєте, не так важливо зберігати, як можливість все ж таки мати можливість його реалізувати. Тобто для нас ключовим питанням це експортні коридори, тобто Чорне море, Продовження дії стамбульських договорів і, звичайно, коридори солідарності через наших західних партнерів для того, щоб мати можливість продавати, тому що ми країна, яка є аграрно орієнтована на експорт, для нас дуже важливо продавати і заробляти.
До речі, щодо експорту, міністр інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що повна зупинка експорту українського зерна морем призведе до зростання цін на продовольство і поглибить кризу в бідних країнах. Але насамперед, як це от відіб'ється на українському аграрному секторі? Яких збитків може зазнати галузь?
Це приклад 22-го року, коли фактично з березня місяця, не маючи можливість 22-го року, уточнюю, можливість експортувати, багато товаровиробників залишились просто своїм збіжжям на своїх сховищах. Відповідно, ніякої ціни на своє продовольство вони не мали. Багато хто з товаровиробників збанкрутів, і фактично півроку без експорту це мало дуже великі наслідки не лише всередині країни, так як ви зазначили, для наших зовнішніх ринків, тому що тоді ціни фактично на продовольчу групу зросли більше ніж на 18-20%. Це потягло за собою дуже негативні аспекти для бідних країн, які очікували українське продовольство. І, власне, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, то дійсно можливість здійснювати експорт Чорним морем знизила цінові показники в світі фактично до 24%, що є досить таким хорошим показником для забезпечення продовольчої безпеки в світі. Але якщо експортні коридори будуть, знову ж таки, знаходитися в такому підвішеному стані, це, звичайно, призведе до того, що ми матимемо середню пропозицію більше на реалізацію, ніж попиту можливості його вивезення. Отже, цінові позиції можуть просідати. Відповідно, ми будемо бачити констатацію зменшення посівних озимих площ, як це вже відбулося в 2022 році. Тому зараз всі зусилля, ви бачите, і президента України, який на всіх міжнародних зустрічах говорить, піднімає питання зернового коридору, щоб він працював. Так само наші профільні міністерства в діалозі перебувають із нашими закордонними партнерами, маю на увазі і Європейський Союз в першу чергу, тому що діє на сьогоднішній день заборона імпорту через, ви знаєте, цю ситуацію 5 країн Східної Європи. І, власне, якщо це вирішиться, це дасть можливість нам рухатися, знову ж таки, можливість реалізувати свою продукцію, як і використовуючи там Польщу, Румунію, Угорщину як країни-транзитер, але також і можливість продавати всередині цих країн, враховуючи, що попит всередині той самої Польщі на українську продукцію він є досить таки значний. Про це заявляли їхні асоціації, які спеціалізуються на виробництві м'яса чи молока.
А щодо розвитку галузі в майбутньому, адже от міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький напередодні заявив, що за 10 років після закінчення війни Україна зможе наростити виробництво агропродукції до 200 мільйонів тонн. Тобто до 90% споживати власну агропродукцію, а переробку довести до 50%. На вашу думку, наскільки взагалі реалістичним видається от таке бачення перспективи?
Ну, якщо не формувати плани, то, звичайно, нічого не буде виходити. Тому дійсно потенціал в довоєнний період такого повномасштабного вторгнення у нас був досить високий, тому що, нагадаю, у 2021 році ми зібрали більше 107 мільйонів тонн зернових олійних культур, що давало серйозний потенціал для нарощення відповідно культур, які ми можемо вирощувати і збирати всередині країни. Тому, якщо закінчиться війна перемогою, якщо нам вдасться деокупувати всі території, якщо активно ми будемо працювати з нашими міжнародними партнерами по розмінуванню, тому що це велика біда, яка сьогодні фактично не дає можливості деокупованим територіям Харківщини, Херсонщини, Миколаївщини повною мірою задіяти свої сільгоспугіддя, тому що фактично там порядка 2 мільйонів гектарів землі вони або всіяні, або заміновані, як такі, що потребують відповідно залучення саперів, залучення техніки для розмінування. І, власне, знову наголошую, що після війни, після перемоги, якщо будуть йти інвестиції, якщо ми будемо працювати інтенсивно з нашими партнерами і будемо розміновувати, звичайно, потенціал виходу на 10 років, він є такий досить оптимістичний.
Дякую вам дуже, пане Денисе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Приємного і спокійного вам вечора. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.